Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні риболовля, сьогодні буде в темі дня гірлянда. Знаходимось на такій затоці Дніпра. Є тут глибини і 10 метрів, і 5, 7, 2, ну тобто такий <clears throat> кольорова гамма глибин. І будемо шукати рибу вже з ехолотом, і буде активний пошук. Була в мене ще рибалка з гірляндою, але <laughs> поки повісив камеру туди-сюди, і вже і риба скінчилась. Але пару хвостів все ж таки з тої риболовлі в відео попаде. І ця риболовля почнеться з тієї риболовлі, і потім плавно перейде в день в цей. І я все покажу і розкажу. Вже обловився такими рибинками, трошки є. І зараз будемо шукати ще рибу. Яка гарна таранина клюнула. Забув, що і камера висить. <laughs> Не показав. На нижній гачок клюнула. Ще є таранина. Ще є. Не крупна, але є. Яке клювання було. Така лунка з не дуже великою рибою. Там багато холостих клювань.
Є ще рибка. Ця непогана така клюнула. Досить, досить непогано, скажу. Мабуть, знов на нижню мормишечку, да. Ох ти, яка гарна. Дивіться, яка таранина. Люблю я внизу. Такий у мене мураха 5 грамів з такою бусинкою. І от така таранина клюнула. Зупинила на опусканні. Така густера. Є рибка. Трошки спустилась нижче. То була десь 5-6 метрів, а зараз 8 аж. Вон, бачите, на 3 метрах є шар риби. Тут будемо і сідати. І все треба робити дуже-дуже швиденько. Було клювання. Опа, ще клювання. Ще клювання. Та диви, якась дрібна риба стоїть. Опа, є невелика, але щось є. Така дрібна пліточка клюнула. Таку ми випустимо. О, малює рибу. Але вона кінчається, кінчається. Та ні, вроді є, що можна сідати. Опа, є. Нарешті. Так щось довго не попадав на рибу. Ось така густірочка.
А, пліточка дуже дрібна. Є, ну це щось покраще вже. Не таке дрібне. Це така більш-менш плічина добра. Звісно, не розмір, але ми були там ближче до Дніпра, виходили. Ну, така руслова місцина, але там геть зовсім риби нема. Тут хоч щось клює. Ну, непогана така. Ось моє микало. Ну, у нас воно <laughs> називається микало. А так взагалі по книжному це гірлянда. Зробив я його сам. Катушка з магазину, це пінопласта, вирізав ручечку. Ківок перероблений з магазинного, тобто убрана лишня зайва краска, зроблені нормальні кільця, які будуть не обмерзати і які будуть нормально пропускати жилку. Тут на гірлянді у мене, дивіться, нижня мормишка. Це ж що взагалі таке гірлянда? Це у нас дозволено по законодавству 7 крючків. Це у мене одна велика така мормишка, мураха називається. І крючочки. На крючочках я не наживляю природні насадки. Це у мене куски силікона жовтого, якісь мотилі, бусинки є, є різні кольори силікона. Я рибалю на силікон. На крючочки намотана мідна проволочка, покрашена лаком різних кольорів. І ось це мені допомагає ловити рибу. Ось якось так. Тобто така демократична снасть, не дуже дорога. Жилку я використовую 0,16 на самій гірлянді і 0,2 на основній жилці. Основна товста, щоб не путалась, а ця 16 мені досить хватає, ну, різну, в принципі, рибу виважить, витащить, щоб вона не обривала. Ось така снастуха.
Ну, це щось пояскравіше. Це така непогана пліточка. Ось така, дивіться. Є. Ну, щось непогане. Ось така плітка. Є. Дрібна, не крупна, а і та зійшла. Є. Пліточка. Є.
Батя десятый.
Є.
Блин, по губам.
Опа.
Все, 1-0.
<laughs>
Второй раз по губам. Да что такое, блин?
Ось така.
Ось така гарна пліточка. Друзі, скінчилась моя риболовля сьогоднішня. Така вона, ну, ловля на гірлянду, вона дуже активна, дуже пошукова. Ти не затримуєшся на одній лунці і постійно переміщуєшся, переміщуєшся по водоймі. Що потрібно для ловлі на гірлянду? Ну, це сама гірлянда. Вона може бути куплена, саморобна, яка хоч. Є майстри роблять, я роблю собі сам, є люди теж самі, є хто купляє готові в магазині, але це не проблема завестись гірляндою. Щоб ще було круто, це мати якийсь ехолот. У мене це Практик 6М. Він мені допомагає шукати рибу, досить непогано з цим справляється. Люди ходять з діперами, теж гарна штука. Хто налаштовує літні ехолоти, щоб ловити рибу. Але чим він дуже допомагає, те, що ти не затримуєшся на пустих лунках. Тобто ти пробив, подивився, нема, нема риби, нема там, нема там, далі, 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 йдеш, оп, побачив шар риби, тоді сів, опустив, половив. Ось якось так. Сьогодні була риболовля така, ну, не риболовля, сьогодні була така не дуже крупна риба. Це одна із заток Дніпра. І ми знайшли, ну, не крупну, але таку пліточку, густірочку. Багато дрібної риби було, багато було якісь клювань, ну, клювання холості, тому що була дрібна рибка. Ось якось так. Якусь кількість мені вдалося наловити і якось гарно <laughs> відпочити сьогодні. Кому сподобалось відео, пальці вверх, підписуємось на канал. В описі будуть посилання на мій канал, Facebook, Instagram, Telegram. Кому куди зручніше, заходьте, там фотозвіти, якісь сторіси, якась інформація є. Не все попадає в YouTube. Якось так.